Зараз, зараз твій заробіток складає тисячу дві доларів, дві-три чи три плюс?
Дві-три, іноді три плюс.
Угу. Ну, в тебе син зараз за кордоном, ти оплачуєш квартиру в Варшаві, це десь тисячу доларів, плюс-мінус.
Так, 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 так,
І плюс там мама, так, твоя?
так.
Відповідно, ще на життя треба. І плюс ще собі тут на життя треба.
Е, так. <laughs> Е, ну, якось справляюся.
Угу.
Е, якось справляюся і потрошечку воно, знаєш, коли щось одне йде, і мені здається, що не стався якийсь проєкт, і я починаю засмучуватися і вираховувати, то обов'язково стається якась класна рекламна інтеграція.
Угу.
Коли, наприклад, відпадає рекламна інтеграція, таке теж буває, коли ти очікуєш підписаний договір, потім тобі кажуть, там, ні, ми передумали, ти на ці кошти розраховував, то тоді стається якась нова, наприклад, вистава, з якою стається тур, я же по світу багато їжджу з виставами.
Так. Угу.
Я не дуже, знаєш, я тобі так скажу, я не дуже вибаглива, я взагалі не про гроші. Я не дуже вибаглива, в мене нема брендів. Я не женуся за брендовими сумочками, за одягом, за дорогою, за дорогим косметосом. Якщо в мене...
Любов, але в тебе є дитина, так?
Звісно.
І, відповідно, він ще й за кордоном, відповідно, тобі треба, там, я не знаю, мінімум, напевно, півтори тисячі доларів для того, щоб його там забезпечити.
Мінімум, звісно, я і заробляю. Ні, воно, воно все одно виходить, я заробляю. І м- просто якби я була більш вибаглива, ну, наприклад, у мене зараз нема нової машини.
Угу.
І я їжджу на старій, яка кожного разу, я не знаю, чи вона доїде до знімального майданчика, чи ні. У мене старенький міні- міні-купер, і весь Київ, е, моя, скажімо так, тусовка, знають легенди про цей міні-купер, тому що він може стати в рандомному місці, в рандомний день, які б показники не були е, перед виїздом.
Угу. Угу.
І я не рефлексую з цього приводу. Тобто я розумію, ну буде в мене можливість, я куплю собі класну тачку. Поки такої можливості немає, мені нормально. Я просто з гумором ставлюся до своєї машини нинішньої.
Угу. Твій син зараз в Варшаві з твоєю мамою. Ти в Україні більше, ніж в Польщі, так?
Угу. Угу.
І чоловік твій теж в Україні. А коли ви все ж плануєте воз'єднати родину?
А, ну, чоловік мій і в Польщі зараз теж.
Ага, так.
І ми, в принципі,
Чекай, він в Україну приїжджає?
в Україну він не приїжджає, тому що в нього не було, скажімо так, потреби приїжджати сюди, бо не було пропозиції, і в нього там є якась робота, тому що там він займається саме просуванням україномовної вистави і вистав по світу, української культури, там з українським домом і так далі.
Угу. Угу. Ну, він за час повномасштабного вторгнення був в Україні?
Ні, не був.
Він боїться Т Ц К?
Я б не сказала. Він же не порушував, він же не виїжджав.
Ні, я маю на увазі, що якщо він приїде сюди, він же ж потім не зможе повернутися назад.
До чого не зможе?